Писанкарство – це давнє українське мистецтво, яке сягає своїм корінням ще часів дохристиянської культури. Воно є не лише обрядом, а й способом вираження національної ідентичності та любові до традицій. Писанку ми пишемо на живому яйці, бо вона є символом життя. І ми наносимо на неї прадавні символи, які є символами нашого життя. Поринути у світ давніх українських традицій та створити свою власну неповторну писанку можна було у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Там організували крутезний майстер-клас із писанкарства за участі ніжинських майстринь. Ми теж залюбки доєдналися до творчої медитації. Ну, тоді давайте Чернігівщину оберемо.
Чернігівщину беремо. Це ось у нас видутка. Беремо олівчик. Так, ми обираємо який ще раз?
Мені б от такі хотілося.
Ось цей. Ну, взагалі для геометричних орнаментів є спеціальна така розмітка. Це ось те, що я казала, на сектори такі ділиться вона.
Орнаменти, які використовуються у писанкарстві, також мають глибоке символічне значення, а деякі з них мають регіональні особливості, бо ж у різних областях України розроблялися свої характерні візерунки. Для прикладу, я обрала чернігівський орнамент.
Загалом для Чернігівщини притаманні були саме рослинні орнаменти. Ну, ми тут бачимо ось квіти, так? Тут зображені лише фрагменти орнаментів, вони повторюються з обох сторін, тому що писанка має бути більш-менш симетричною, так? Всі орнаменти повторюються. Кольорова гама теж, ну така, можна сказати, класична кольорова гама для писанкарства – це чорний колір, жовтий, зелений та червоний. Ну, все ж таки виготовляли барвники раніше природні із природних барвників, це якщо червоний, то це цибулиння використовували, а кору дерев використовували, чорний це робили із відварів ягід.
Директорка музею Тетяна Зоць дуже символічно для своєї писанки обрала кубанський орнамент. І зараз пояснимо, чому.
Має бути ось така гарна, патріотична, червоно-чорна писанка в мене.
Ви який орнамент обрали?
Я середній брала.
Кубань.
Кубань. Ну, Кубань – це ж Україна, тому, власне, і писанка має бути наша. Ну, знову ж таки, виникне запитання. Писанка Кубань. Підождіть, а в нас немає такої області, нібито в Україні. От, виникає питання, а чому є тут Кубань? Тому одне з головних завдань музею все-таки популяризувати нашу спадщину.
Дуже важливо, аби наші діти починали якомога раніше осягати глибинність українських традицій, резюмує Тетяна Зоць. Саме з цією метою на майстер-клас і запросили юне покоління прилучан. Хтось сьогодні пише свою першу у житті писанку, якось Назар.
Ось що до цей малюнок.
Ти сам обирав?
Да.
Чому вона тобі приглянулась?
Не знаю.
Сподобалася. Саме червоненька така, так?
Угу.
Ну, як пішло? Як тобі взагалі от сам процес? Важкий був чи ні? От для людини, яка ніколи цього не робила, вона буде дивитися сюжет, що ти скажеш? Варто пробувати чи не варто?
Варто пробувати.
Чому?
Бо якщо вибрати легше, то можна швидше зробити.
Я люблю дуже Великдень. Я люблю проводити час разом з сім'єю на Великдні. І цей майстер-клас, яйця малювати, я теж люблю. І цей майстер-клас мені допомагає відчути це свято.
Я вже була на додаткових заняттях, розписувала. Воно дуже цікаве, завлікательне, подобається.
Розпис яєць символізує відродження життя, сонце та прихід весни. Писанка стала не лише символом Великодня, але й об'єктом національної гордості українців. Вона вражає своєю красою та різноманітністю орнаментів. У ході майстер-класу про це розповідає ніжинська майстриня, а ще паралельно навчає мистецтву писанкарства.
Коли в нас вже є ескіз, готовий олівцем, ми вже знаємо орнамент, який ми хочемо нанести, ми вже приступаємо до воску, до етапу обведення, можна сказати, лінії воску. Всі яйце, воно першопочаткове біле, і всі ті лінії, які ми бачимо, ось, наприклад, на готові писанки білими, то ось ми їх маємо першопочатково закрити воском, щоб вони не пофарбувалися. Далі ми поступово вже забарвлюємо писанку. Ось, наприклад, якщо взяти цю традиційну писанку із Херсонщини, це сорококлинка. Клинок – це такий трикутничок, і вважається, що така писанка виконує 40 бажань, тому що писанки раніше дарувалися із побажаннями всього найкращого. І ось така писанка – це, взагалі вважався ідеальний варіант.
Традиційна техніка створення писанок потребує не лише майстерності, а ще й терпіння. Для розпису використовується спеціальний інструмент писачок, яким наноситься віск на поверхню яйця. Опісля цього яйце занурюють у фарбу, і цей процес повторюється кілька разів, аби створити багатошаровий малюнок і на поверхні яйця залишити різноколірні орнаменти. Кожен колір на писанці має своє особливе значення.
На писанку накладаються кольори від світлого до темного, і поступово кожен колір у тих місцях, де він має залишитися і зберігатися, він покривається воском. Тому що віск, він захищає від фарбування окремі ділянки. І так поступово писанка набирається кольору, і орнаменти стають яскравішими.
Наші прарозписували яйця як оберіг на захист і благополуччя. І ми сьогодні теж мусимо відтворювати наші українські традиції, бо ж без знання минулого немає майбутнього.